Це в нас беха. То самоходна якась штука. Мерсики, бехи, аудюха, ай-яй-яй. Ну, це просто витвір мистецтва. Це витвір мистецтва. І ото витвір мистецтва. Дуже-дуже круто. Дуже-дуже-дуже круто. Ах, ну це пневма, це не статіка, точно, вона б сюди не доїхала. Вилизана просто. Ну, тобто, тут автомобільний оргазм можна отримати. Це реально тупо автомобільний оргазм. Купа вилизаних автівок. Купа. Я колись обов'язково прийму участь в такому заході і буду його висвітлювати вам уже зсередини. А, обов'язково. Щось я дороблю, щось я виставлю. Обов'язково. А на такі фести, до речі, ходжу е, чисто для того, щоб зарядитись, зарядитись, подивитись, що інші зробили, що інші доробили, дополірували, вилизали все і виставили на показ. Це просто фантастика. Бляха, оце стиль, оце стиль. Є відчуття смаку, є відчуття смаку. Клас, клас, клас. Тож, співчуваю лише тим, в кого не було змоги сюди потрапити, хоча б на годинку, хоча б просто все обійти і подивитися. А я навіть фінал дріфту пропустив, хоча я від дріфту фанатію. А, пропустив заради того, щоб приїхати і все ж таки подивитися. Я ж думав вранці сюди заскочити, а він з дванадцятої. Ай, купа, купа роботи проробленої, купа, ціла купа до деталей, до дрібниць. Ну, просто, просто оцініть. Червоненьке, червоненьке, червоненьке матове, все зроблено, все вилизано, все вилизано просто. Офігеть. Салончики, диски, підвіска, гальма, та ти що. Дуже круто. Дуже, дуже круто. Респект таким автолюбителям, котрі е, автотему продвигають, несуть в маси. Щоб пацани малі, блін, дивились на такі тачки і хотіли зробити щось подібне, якийсь свій проєкт, якусь свою круту тачку. Не просто, знаєте, машину без душі. От, а саме щось, що тобі максимально до вподоби. Зацініть, просто зацініть, скільки там котлів, шість. Та ти що? Джей зет, напевно. О!